Вправа 1071. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Гаразд, стартуємо, дивимося. Перше завдання. Нам необхідно порівняти 200 додати мінус 300 та 0. Ну що ж, давайте знайдемо, чому дорівнює сума. То ми записуємо 200 додати мінус 300. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа буде більший, то тоді сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 300 відняти 200. І тоді записуємо, що це буде дорівнювати мінус 100. Є? Ну що ж, якщо так, то звичайно, що у нас тоді мінус 100 менше нуля. Розташований мінус 100 лівіше від нуля. Є? Ну що ж, замість зірочки тоді записуємо знак менше. Записуємо 200, додати мінус 300. Записуємо, що це у нас менше нуля. Є? Ну що ж, в другому завданні бачимо, що 0 потрібно порівняти і мінус 150 та 200. Ну, очевидно тут, що у нас модуль від'ємного числа менше, і у нас буде справа число додатнє. Ну, давайте знайдемо суму. Записуємо мінус 150, додати 200. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більше, то різниця буде дорівнювати різниці модулів. Буде 200 відняти 150, і це дорівнює 50. Є? Ну що ж, якщо так, то ми маємо записати, що 0 у нас менше за 50. Є? Ну що ж, записуємо, що у нас тоді наша нерівність запишеться як 0. Замість зірочки пишемо менше. Мінус 150, додати 200. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Отже, 423 додати мінус 423. Ну що ж, сума протилежних чисел у нас дорівнює 0. Давайте запишемо. 423 додати мінус 423. Це сума протилежних чисел, вона дорівнює 0. Ну і записуємо тоді, якщо ця сума дорівнює 0, то у нас запишеться наша рівність як 423 Додати мінус 423. І це дорівнює 0. Гаразд. Переходимо до четвертого завдання. Отже, потрібно порівняти мінус 8,2 додати 13 і 5. Ну що ж, знаходимо суму зліва. Записуємо мінус 8,2 додати 13. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Записуємо зараз як різницю модулів. 13 мінус 8,2. І це дорівнює. 13 мінус 8 це буде 5. Якщо ми ще заберемо 2 десятих, це буде 4,8. Записуємо, що це дорівнює 4,8. Гаразд? Ну що ж, зліва у нас 4,8, а справа у нас 5. Ну що ж, 4,8 це менше 5. Так? Ну і записуємо, що замість зірочки потрібно поставити знак менше. Тобто мінус 8,2 додати 13 це менше 5. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Потрібно порівняти суму і мінус 2. Знаходимо суму зліва. Отже, 19 додати, а в дужках у нас мінус 20,7. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 20,7 відняти 19. Ну і це дорівнює мінус 20,7 мінус 19, це буде 1,7. Є. Ну що ж, знайшли ми, чому дорівнює сума. Давайте зараз порівнювати. Записуємо, зліва у нас буде мінус 1,7, а справа мінус 2. Ну що ж, якщо обидва числа у нас від'ємні, то чим менший модуль, тим більше число, тобто мінус 1,7 це більше, ніж мінус 2. Тобто в нашому випадку замість зірочки потрібно написати знак більше. Записуємо тоді 19 додати мінус 20,7, це буде більше за мінус 2. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Потрібно порівняти нам мінус 18 і суму знайти. Знаходимо спочатку суму мінус 29 додати 11. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас буде більше, то тоді сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо як різницю модулів буде 29 відняти 11. Ну і це дорівнює мінус 29 відняти 11, це буде 18.
Є. Ну що ж, справа у нас мінус 18, зліва у нас мінус 18. Якщо ми їх порівнюємо, то мінус 18, звичайно, дорівнює мінус 18. Тобто замість зірочки потрібно поставити знак дорівнює. Записуємо, що мінус 18 дорівнює мінус 29 додати 11. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.